Великий Господь і хвальний вельми у місці нашого Бога, Його свята гора, горб прекрасний, землі усієї радість, гора Сіон, крайня північ, великого царя міста. Бог у його палатах явив себе твердиною. Ось, бо царі зібрались, насунули всі разом, ледве побачили й поторопіли, збентежились, розбіглись. страх їх обняв там, немов біль породіллі або східний вітер, який ти посилаєш, щоб трощив кораблі таршіські. Так, як ми чули, так і побачили у місті Господа сил, у місті нашого Бога, Бог укріплює Його повіки. Роздумуєм, О Боже, про Твоє милосердя посеред храму Твого. Твоя хвала, як Твоє ім'я, О Боже, аж по край землі, справедливости повна Твоя Десниця, Хай веселиться Сіон гора, Хай радується міста Юди через суди Твої. Обійдіть Сіон навколо і оточіть Його. Полічіть його баште, огляньте добре його передмур'я, оббіжіть його палац, щоб розповісти прийдешньому поколінню, що то Господь наш Бог, по віки вічні, Він нас вестиме.